Землю за гроші. Що буде з цінами у 2025 році? Медична реформа, що змінює правила гри. В Україні створено альтернативу МСЕК у вигляді комісій у 286 лікарнях. Перша освітня революція в Україні. Як зміняться школи у 2025 році? Енергетична незалежність. Як Україна планує забезпечити себе електроенергією? Українська освіта стоїть на порозі значних змін. У 2025 році планується впровадження 12-річної системи навчання, що передбачає профільну середню освіту. Учні матимуть можливість обирати навчальні профілі відповідно до своїх інтересів та здібностей, що сприятиме глибшому засвоєнню матеріалу та підготовці до майбутньої професійної діяльності. Крім того, реформа передбачає оновлення навчальних програм з акцентом на розвиток критичного мислення, креативності та навичок співпраці. Впровадження інтегрованих курсів та міждисциплінарного підходу допоможе учням краще розуміти зв'язки між різними галузями знань. Важливим аспектом є підвищення кваліфікації вчителів, які проходитимуть спеціалізовані тренінги для роботи в нових умовах. Це забезпечить якісне впровадження реформ та адаптацію педагогів до сучасних освітніх вимог. Загалом ці зміни спрямовані на створення більш гнучкої та сучасної системи освіти, яка відповідатиме потребам суспільства та викликам часу. Що з цього вийде, побачимо вже у найближчий час. Попри війну, ринок землі в Україні продовжує розвиватись, і 2025 рік не стане винятком. Експерти прогнозують зростання цін на сільськогосподарські угіддя, особливо в центральних регіонах країни. Це пов'язано з обмеженою кількістю придатних ділянок та підвищенням орендних ставок. Зміни в оподаткуванні також вплинуть на ринок. З 1 грудня 2024 року набули чинності нові податкові ставки для сільськогосподарських земель: мінімум 1400 гривень за гектар ріллі та 700 гривень для інших видів земель.
Це може стимулювати власників до більш ефективного використання своїх ділянок або їх продажу. Для аграрного сектору зростання цін на землю означає підвищення вартості виробництва, що може вплинути на рентабельність господарств. Проте інвестиції в землю залишаються привабливими, оскільки вона є надійним активом з довгостроковою перспективою. Приватним власникам варто враховувати ці тенденції при прийнятті рішень щодо продажу чи оренди своїх ділянок. Зростання цін може стати вигідною можливістю, але також вимагає обережності та ретельного аналізу ринку. Загалом 2025 рік обіцяє бути динамічним для ринку землі в Україні, з новими викликами та можливостями для всіх учасників. Міністерство охорони здоров'я України повідомило про створення нової системи експертних комісій, які замінять медико-соціальні експертні комісії МСЕК. Це дозволить спростити процес встановлення інвалідності, зробити його доступнішим для громадян та уникнути корупції. У 286 лікарнях країни тепер працюватимуть 1348 спеціалізованих команд із понад 4 тисячі лікарів. Для порівняння, раніше в МСЕК було залучено лише третину цієї кількості спеціалістів. Ці комісії забезпечують більш зручний доступ до медичних послуг для осіб з інвалідністю, ветеранів війни, пацієнтів із хронічними захворюваннями та тих, хто отримав травми або переніс серйозні операції. Процедури будуть стандартизовані, а значну частину процесу оцифрують, щоб зменшити бюрократичне навантаження. Серед переваг нової системи – можливість проходити експертизу в місцевих лікарнях без необхідності їхати до обласних центрів. Для громадян це означає економію часу, грошей і зусиль. До того ж, нова структура зменшить черги та прискорить ухвалення рішень щодо підтвердження або продовження статусу інвалідності. Крім того, особи, які вже отримали статус інвалідності, зможуть користуватися оновленими правилами для подовження своєї довідки без повторного звернення до кількох інстанцій. Також заплановано впровадження системи онлайн-консультацій, що дозволить оперативніше отримувати інформацію та допомогу. Ця реформа є важливим кроком у розвитку української медичної системи, адже вона спрямована на те, щоб зробити послуги доступнішими, прозорішими та більш ефективними для всіх громадян. Причиною для таких змін стали численні корупційні скандали, пов'язані з діяльністю МСЕК. Зокрема, у жовтні 2024 року керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина звинуватили у незаконному збагаченні.
Під час обшуків у їхній квартирі було виявлено майже 6 мільйонів доларів готівкою, що зберігалися в різних місцях помешкання. Крім того, правоохоронці зафіксували численні випадки отримання хабарів посадовцями МСЕК за видачу фіктивних довідок про інвалідність, що дозволяло уникати мобілізації або отримувати соціальні виплати без належних підстав. Ці корупційні дії підривали довіру громадян до медичної системи та вимагали негайного реагування з боку держави. Відтак було прийнято рішення про ліквідацію МСЕК та створення нової прозорої та ефективної системи оцінювання повсякденного функціонування особи, яка запрацює з 1 січня 2025 року. Україна активно працює над зміцненням своєї енергетичної незалежності. Згідно з національним планом дій з відновлюваної енергетики, до 2030 року планується довести частку відновлюваних джерел енергії у валовому кінцевому споживанні до 27%. Для досягнення цієї мети уряд затвердив квоти підтримки відновлюваної енергетики на 2025 рік: 33 МВт для сонячної енергії, 250 МВт для вітрової та 47 МВт для інших альтернативних джерел. Крім того, у 2025 році очікується деокупація Запорізької АЕС та можливе добудування чотирьох енергоблоків на Хмельницькій АЕС, що сприятиме стабільності енергопостачання. Водночас Україна бере участь у європейській ініціативі REPower Euro, яка спрямована на прискорений перехід на зелені джерела енергії та диверсифікацію енергопостачання. Завдяки цим заходам Україна планує забезпечити стабільне та незалежне енергопостачання для своїх громадян у 2025 році та в подальшому. Уявіть, ми менше залежимо від імпорту енергоносіїв, виробляємо більше своєї зеленої енергії і водночас зберігаємо безперебійну роботу атомних станцій.